Так. Чого воно тут стоїть, нагадаєш?
Тому що ми покладемо в Еммаюс.
Віддаємо. Та, в Ресто де Кюр, я думаю, відвезу. <clears throat> Вони там віддадуть діткам безкоштовно. Не будуть продавати. Лія вирішила позбутися деяких речей громістких. Всім привіт! У нас понеділок, ми їдемо велосипедами. Такий схід сонця в нас був рожевий, гарний. Потім знову все затягло хмарами.
Бачили нічого?
А що з ним? А, немає передньої штуки. Це тато зняв?
Ага.
Так, Лія в школі. Їду до Марі. Bonjour. Закінчила. Так, я знову з червоним носом, я це бачу. А, бачите, який в мене, яке в мене пригощання. Бонус робочий. Ось такий знак питання. І це бургер. І бургер з, з Бургер Кінгом з рибою. І, як я зрозуміла, Марі зі своєю мамою вчора замовляли Бургер Кінгу собі доставку. І там, мабуть, була така, наскільки я зрозуміла, акція. Один бургер секретний в подарунок. І вони вдвох не їдять з рибною котлетою ці бургери. Вони зберегли для мене. Яке, яке піклування. Ні, я вдячна, я люблю бургери з котлетою рибною. Кажуть, це тобі на обід сьогодні. Чудово, чудово. Я в профіті. Їду далі. Так, а ще мені сьогодні додали годин, там <laughs> порізали, пододавали. Мало бу-, мав бути один візит на дві години, тепер в мене три візити. Так, на дві з половиною. Ні, на три з половиною години. Ось так. Мі-, замість п'яти з половиною годин сьогодні я працюю сім. Фух, їду далі.
Ах, кави попила. Смачної, з мадам порозмовляли. Сказала їй, що я їду. В мене візити на наступні ще два понеділка анулювали. Не, ну, для неї не зрозуміло, з якої причини, то я їй кажу, що я закінчую роботу, переїжджаю, а сама думаю, що скоріше за всього їй знайшли, ну, вже підшукують на мо-, для моїх постійних клієнток, клієнтів, інших моїх колег. Тому таке. Вона засмутилась, каже, о, я не можу сказати au revoir. Це дуже сумна новина для неї. Так, я тут була, і в мене зміни теж. В мене мав бути місьє вчорашній вечірній. Поставили цю мадаму. А мені що? Bonjour. Так, була поряд, забігла в Алді. Таки купила. Нічого зі знижками такого цікавого для мене не знайшла, але купила борошно, за яким заїжджала, бо в мене заплановане меню, а борошно закінчилось. Тож, в принципі, більше на сьогодні не потребую ніяких закупів. І це добре. Хоча з однією бенефіціаркою, яку мені додали, можливо, поїдемо ще по магазинах, але ж то таке непередбачуваний процес. Зараз я тут з'їм свій бургер і поїду далі в спортзал. Так, хтось щось їв, вже не доїв. Передумав. Судячи з того, що мокре від дощу, то передумав ще вчора ввечері. Хоча де вони ввечері щось купили в неділю. А, окей, Бургер Кінг. Що нам тут сьогодні принесли? Щось там.
Міжміський автобус, двоє людей в салоні. Побачила. І вуаля, як з картинки мій бургер сьогодні. Угу. Я уявлення не маю, чому вони вирішили, що це риба, якщо це не риба. Чудова котлета м'ясна, ще й гріль. Мені пощастило. Неочікуваний обід. Я сьогодні мала пообідати своїм протеїновим коктейлем для спорту. Так, я знаходжусь біля адміністративної будівлі, яка нашого комуни нашої, Вольвестер називається. Ось і тут розташовані якісь, щось якось розташовано. Знаю, що на початку, ще в двадцять другому році, курси французької організували для українців. Правда, їх проводила росіянка. Нам від початку не підійшло, навіть не цікавились. Так, <clears throat> так як в мене тут перерва утворилася неочікувано, я тут стою, читаю, буду вам зараз розповідати, якщо вам цікаво це оголошення. <clears throat> Правда, трохи <clears throat> їстиму траву. Куха дешетері. Це місце, куди треба, ну, звалище, куди відвозять власноруч речі великого габариту, ну і взагалі такі, які не можна в пубель, в смітник такий звичайний побутовий викидати. <clears throat> Написано, що роботи там по реконструкції, об'їзд, там щось, ну, попереджаючи. Чому, пояснюють, все таке бюджет і так далі. <clears throat> А тут написано, що стоп викидати сміття. І пишуть, що ви ризикуєте, ризикуєте різкі, різке, різке. <clears throat> Якщо ви викидаєте папір, все таке, те, що ресайклінгу підлягає, те, що переробці, до ста тридцяти п'яти євро можуть оштрафувати. Ну, це цікавий момент. Тобто, якщо, ну, багато хто з моїх бенефіціарів не сортують сміття, насправді, якби це сумно не було. Другий момент, тисяча п'ятсот євро, якщо штраф ви ризикуєте, до тисячі п'ятисот євро штрафу заплатити, якщо ви кидаєте щось Dangereux небезпечне, якісь продукти хімічні, ну це ж, мабуть, батарейки, оці лампи і так далі. Avec confiscation de транспорт, ага, транспорт можуть конфіскувати. А кути, у кут, ще. Окей. <clears throat> Мабуть, це викидати десь не в дозволених місцях, це мається на увазі. Ось, ось які штрафи, якщо ви щось не в облаштованих місцях викидаєте. І до сімдесяти п'яти тисяч євро, і два роки в'язниці <clears throat> за більш значущі такі порушення, активіти, відходи, робочі якісь відходи, grosse quantité, величезну кількість, ну це ж, мабуть, і будівельні відходи маються на увазі, і все, і так далі. Тобто викинув будівельні відходи, десь знайшли тебе і у в'язницю на два роки. Так, і <clears throat> про транспорт. Ці автобуси, ну вже приїхав автобус, то я вам <clears throat> про нього вже і доповню. Написано, що тарифи два євро коштує один проїзд. Плюта. Угу. Trajet, тобто резервувати треба білет. Мабуть, так. два євро лірету. чотири євро туди й назад коштує. Ну, це логічно, в принципі. Така ціна, і це цей, ця комуна наша Вольвестр, яка об'єднує там і Монтескю, і Ріо, тут, ну, до, до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів, мабуть, радіус, так. Хоча ці автобуси, вони в Тулузу або в Мюре їздять. Невже теж два євро коштує дорога? Мабуть, так. Так, я поїла. Я поїла. Їду. Поїхали. Ситуація наступна. Редагую відео для того, щоб ви його побачили вчасно. І так як це вечір, сил вже не так багато, розмірковую над тим, як його озвучувати. І, можливо, є така спокуса видалити цей шматочок, коли я їду дорогою і з вами розмовляю ось так за кадром. Подумалось про те, що взагалі для чого я це роблю, як мені вдається знімати відео і викладати їх щодня, в чому моя мета.
Можливо, можна було б сказати, що гроші, гроші, гроші – це монетизація мого каналу, реклама, яка вам трапляється інколи, до речі, частіше, інколи рідше. Мені в особливо гарячий період писали люди про те, що так багато реклами, просто як мене це відволікає і напружує. Я так і не встигла тоді відповісти, але про себе подумала, що я взагалі зараз не редагую ніяку рекламу, нічого не налаштовую, просто все автоматично. У мене налаштовано так, що я завантажую відео, у мене автоматично YouTube обирає там свої якісь перерви на рекламу. І в період, ну, це ютуберам знайомо, що листопад, грудень – це найбільш такі рекламовані, рекламований період. До речі, якщо хтось не знав, в, ці, в цей період люди найбільше витрачають грошей, а значить, вони найбільше звертають увагу на рекламу. І рекламодавці ось так от активно додають свою рекламу у відео, тому це, вибачте, вибачте, але це не моя була провина. Отже, монетизація від YouTube не є аж такою мотивацією для мене насправді, тому що, ну, ось за відео, яке має вийти, я отримаю кілька доларів, якщо пощастить, і відео побачить більше трьох тисяч людей, я можу отримати п'ять доларів. Принаймні, я так сподіваюся. Ну, насправді, я теж в статистику, в аналітику вже дуже давно не заглядаю, якось не витрачаю на це час, бачите, економлю час на чомусь, на чомусь, що для мене менш важливе. І зловила себе на думці, що зараз, ось ввечері, коли вийде відео, і воно вийде сильно-сильно пізно ввечері, коли здавалося, і YouTube мені напише, що вже мої глядачі в цей час не дивляться відео, і більшість, сімдесят відсотків моїх глядачів – це Україна, українці в Україні, які бідні зараз так сильно пост-, <laughs> потерпають, що які там відео на YouTube про якусь там далеку Францію. Але ж, що я хотіла сказати? Хотіла сказати, що не зовсім так, не мотивація саме заробітків рухає, тому що, наприклад, вранці там, чи через якийсь там півдня, день, все одно відео вийде, матеріал є. Нехай, знову ж таки, не рахую, як би це там вплинуло на мої перегляди, але ось ця відповідальність. Я знаю про тих людей, які чекатимуть моє відео, для яких воно важливе, і це мене спонукає. <laughs> Спонукає знаходити тему е, і говорити з вами. Тож я вчергове вдячна за увагу. Можливо, комусь здасться це занадто самовпевненим.
З самовпевненою заявкою такою на успіх <clears throat> в лапках. Але я про це. Чому я це роблю, знімаю відео. Коли ми потрапили у Францію, взагалі до двадцять другого року я, мабуть, вже два роки як закинула YouTube, причому до цього я з шістнадцятого року активно, чотири роки активно, три рази на тиждень виходило відео, я вела книжковий канал Бібічева Гульбану, Гульбану Бібічева він називається, і навіть його я вже пару років не вела. Влоговий канал також у мене стояв на паузі. Коли ми потрапили у Францію, я намагалась щось сказати. Взагалі, ну не те, що шкодую, я розумію свій стан, я не знімала те, як ми пережили все, весь той період, так, лютий, березень двадцять другого року. Я не знаю, там, здається, в квітні або в травні я вперше почала щось знімати тут, показувати. Я тоді город там щось розробляла тут у дворі. І такі були перші такі ластівки від мене відео. Але це було буквально кілька відео і на тому все. І, мабуть, через рік-півтора тільки я знову повернулася, тоді я вже почала що, щодня знімати, знову викладати відео щодня. І ось з тих пір я на цьому одноколісному велосипеді і знаходжусь. <laughs> Те, за, за чим ви спостерігаєте, зараз з вами виходжу в ефір щодня і спілкуюсь. Тому ось так, так існує цей канал. І інколи буває трохи важко знаходити теми. Теми в мене насправді завжди є, але вони не завжди там позитивні, цікаві. Мені здається, інколи хочеться просто понити, інколи хочеться просто на ручки. І знову ж таки, а е, знаючи, відчуваючи, навіть відчуваючи те, що відбувається зараз вдома, не те, що не маю права, я не можу. Я не можу. І взагалі, цей же влог не про це, він про, про щось щоденне, щось буденне, щось е, цікаве. Дуже хотілося б більше давати вам інформації про те, що відбувається навколо, і сподіваюся, що мені це вдасться. Я трошки відпочину від роботи, перейду в інший режим, і ось тоді, ось тоді, я сподіваюся, і почнеться той релакс, позитив постійний, щось постійно хороше і цікаве. А поки що так, їдемо на спорт.
Вуаля. Чотири тренажери плюс п'ятий на прес. Програма мінімум виконана, їдемо далі працювати. Ще половина робочого дня попереду. Так, і в мене чотири хвилини до початку роботи, а їхати сюди поблизу водонапірної башти. Поблизу водонапірної башти. Будинок. Бонжур. Окей. Поїхали. Так, прогулялись з мадам. Зараз я їду брати автівку в бюро, але мені там на, майже, ну, на тій вулиці, що і наша муніципальна парковка, будинок. Автівку беру, бо можуть бути закупи. Ми про це поговорили з бюро. Що таке? Мадам розплакалась, каже, моєї собаки немає. В неї собака, яку е, чоловік колись при, приніс щеням маленьким. Мисливська порода, мисливська собака. Він ходив на полювання, її з собою брав, цю собаку, а потім, ну, вона живе в них там на веранді, в будинок не заходить. Вона, він. Собака він. І справді його зараз немає. Каже, на операцію забрали щось там з пащою. Якась операція йому потрібна. Не надто я зрозуміла, що саме, але вона боїться, що він не перенесе операцію, що вона сама залишиться. Це п'ятий рік, як вона без чоловіка, чоловік помер, а це ж собака його як пам'ять, як сувенір. Як пам'ять. Ну, сувенір – це Французькою ще пам'ятне щось. Пам'ятка, пам-, пам'ять. Ох. Пам'ять — це мемуар. Добре. <laughs> Сувенір. Ну, сувенір не в плані якоїсь там дрібнички, а в плані щось таке, від, що залишилось від її чоловіка. І вона, ну і що постійно вона говорить про те, що вона сама, що вона сама. Її син приїжджає щодня. Зараз вона сказала, що вже зранку приїжджав. Він вже на пенсії, але він е, другий раз, ну не знаю, там одружений, не одружений, вона каже, купін, ну тобто жінка, дівчина в нього. І дитині років п'ять. Я не знаю, в якому віці він там, ну, народився в нього син ще. Ну, мадам про це теж постійно розповідає. Фух. Тож син приїжджає, але все одно. І наступного тижня мадам виповнюється, виповнюється дев'яносто років. Quatre-vingt-dix ans. Ой. Теж вона мені кожного разу про це. А я їй кожен раз кажу, цього не може бути. Максимум сімдесят вам, максимум. І вона так кокетує, сміється. Ой, ой. Ні, ви мені лестите. Мені вже дев'яносто. Такі в нас з нею бесіди. Ну і прогулялися трошки. Стала вона трошки веселішою. Та мене саме ця вулиця її цікавить, я вже приїхала. <laughs> Ну, майже. Проїжджаю. Будинок дев'яностотрирічного місьє, який почав нове життя. Bonjour!
Трохи затрималась навіть на пару хвилин. Наприкінці треба було начистити овочі на суп-пюре, гарбуза почистити, порізати. Мадам про це сказала за десять хвилин до кінця мого часу. Морква і картопля, але я все встигла. Ну, як сказати, все встигла. Запізнююсь тепер. Ну, я маю на увазі, що не відмовилась, бо мадам мені казала, та кидайте, кидайте, все, час же ж вже закінчився. Кажу, ні, я дороблю. Та зараз я їду до курильниці номер два. Так. Лія вже має бути вдома, Григорій теж ось. Татко мав за ними з'їздити. Автобус стоїть, значить, з'їздили вже. Вже шістнадцята тридцять, тож повернулися. Ну, мені ще годинка. І в мене є автівка, я цим користаюсь, цією можливістю. Бо на велосипеді я не встигну нікуди. Відпрацювала. Другий візит поспіль чистила гарбуза на суп. Ох, як я припаркувалась симпатично. Все, я закінчила робочий день, треба тільки автівку поставити тепер на муніципальну парковку. Хтось кущика прищемив. Це була не я. Ні-ні-ні. Покаталась на робочій автівці, але завтра вже без своєї не уникнути. Відстані будуть більшими, плюс забирати продукти треба буде. А, так, і скрізь встигати. Але сьогодні вже протрималась. Завтра будемо заправляти власну автівку.
Додому. Запитала мене мадам, з якою ми на прогулянку ходили, що у вас там в рюкзаку так гарно напаковано. Ну, я й не стала пояснювати, що там спортивна форма. Спортивна форма, кілограм борошна. Та це було б, мабуть, найбільш дивно. Ні, та я сказала, що я весь день на велосипеді їжу, мені постійно щось потрібно, там вода, перекус, все таке одяг. Та, одяг навіть кофта в мене в велосипеді в багажнику лежить, не помістилась. Я, мама твоя. Друзі, як я вже сказала раніше, вище, що редагую це відео ввечері, тож сил залишилось зовсім трошечки. Дякую всім, хто дочекався, дякую всім, хто поставив вподобайку і зайде в коментарі привітатися. Дуже на це розраховую. Побачимося в наступному відео. Влог вже майже готовий. Сподіваюсь, вийде раніше, ніж цей. І що ж, скоро весна, все обов'язково буде добре, тож не втрачаймо надії. Бувайте!